Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Чемпіон світу за версією I B F у першій напівсередній вазі Річардсон Хітчінс битиметься з австралійцем Джорджем Камбососом. Поєдинок відбудеться чотирнадцятого червня у Нью-Йорку. Хосе Бенавідес-старший прокоментував можливе призначення його сина Давида Бенавідеса повноцінним чемпіоном W B C без бою. Все через рішення Бівола. Екс-чемпіон світу Тімоті Бредлі підібрав гідного суперника для переможця суботнього бою в надважкій вазі Річарда Торреса. Прогноз на об'єднавчий бій в напівсередній вазі між Джареном Еннісом та Еймантасом Станіонісом. Він пройде вже в ці вихідні. Менеджер Тайсона Ф'юрі повідомив, що зараз робить його бувший підопічний, та чи повернеться він у бокс. Промоутер Олександр Красюк розповів, який поєдинок є головною метою українського об'єднаного чемпіона Олександра Усика. Як повідомляє видання The Ring, чемпіон світу за версією I B F у першій напівсередній вазі американець Річардсон Хітчінс битиметься з австралійським екс-об'єднаним чемпіоном Джорджем Камбососом. Команди боксерів домовилися про поєдинок, який відбудеться чотирнадцятого червня на арені The Theater Madison Square Garden у Нью-Йорку, США. Нагадаємо, Річардсон Хітчінс проведе перший захист пояса I B F. Він завоював його в грудні минулого року, коли переміг роздільним рішенням суддів Ліама Паро. Джордж Камбосос востаннє виходив на ринг у березні, коли переміг одноголосним рішенням суддів Джейка Віллі. Як ми знаємо, напередодні стало відомо, що абсолютний чемпіон світу у напівважкій вазі Дмитро Бівол прийняв рішення відмовитися від титулу W B C заради третього поєдинку проти Артура Бетербієва. Як повідомляє видання Boxing Scene, команда Бівола вже проінформувала W B C про свої наміри звільнити пояс. Таке рішення підтримав і президент W B C Маурісіо Сулейман. Ба більше, тепер тимчасовий чемпіон організації Давид Бенавідес без бою отримає статус повноцінного чемпіона W B C. Американський боксер проведе захист титулу в серпні або вересні. Водночас, поки невідомо, коли відбудеться третій поєдинок Бівола з Бетербієвим. Хосе Бенавідес-старший, батько і тренер новоспеченого чемпіона W B C, прокоментував дану новину. Це сюрприз. Я не думав, що Бівол подібним чином залишить титул. Ми хотіли побитися з Біволом, а потім планували провести бій із Зурдо Раміресом. Нехай Бетербієв і Бівол проведуть трилогію, а потім ми поб'ємося з переможцем або тим, хто програв. Тим часом бої проти Калума Сміта та Ентоні Ярда теж важкі. Це непрості поєдинки. Зараз нам потрібно сфокусуватися на тому, що перед нами, а потім ми зосередимося на наступному поєдинку, сказав Бенавідес-старший.
Продовжуємо. Срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року у суперважкій вазі американець Річард Торрес наприкінці минулого тижня святкував перемогу над найсерйознішим суперником у професійній кар'єрі італійцем Гуїдо Віанелло, перевершивши його за очками у головній події вечора боксу у Лас-Вегасі, США від промоутерської компанії Top Rank. Екс-чемпіон світу Тімоті Бредлі, який коментував поєдинок на E S P N, вважає, що тепер саме час влаштувати поєдинок Торреса та нещодавнього топ-проспекта дивізіону зі США Джареда Андерсона, якого торік достроково зупинив Мартін Баколе, а цьогоріч він повернувся із бляклою перемогою над безвісним Маріусом Коліасом. Знаєте, проти кого я хочу побачити Торреса? Я хочу побачити його проти Джареда Андерсона, сказав Бредлі. Джаред має бути наступним для Торреса. Віанелло був хорошим викликом, і Річард зміг пройти його. Він зробив свою справу. У Джареда, безумовно, є талант. І тепер усе залежить від того, наскільки сильно він цього хоче. Але я думаю, що це ідеальна можливість для Джареда повернутися у гру. Давайте повернемося назад. У них є історія. Торрес переміг його в любителях. Так чому б не звести цих двох хлопців в ринзі і не подивитися, хто найкращий? Подивимося, хто найкращий тут у Top Rank, сказав Бредлі. Вже в ці вихідні в ніч з дванадцятого на тринадцяте квітня на арені Boardwalk Hall в Атлантик-Сіті, США, пройде вечір боксу, в головній події якого відбудеться об'єднавчий бій за титули чемпіона світу за версіями I B F і W B A в напівсередній вазі між двома небитими чемпіонами Джареном Еннісом зі США та Еймантасом Станіонісом з Литви. Букмекери вважають фаворитом місцевого чемпіона. Це очікувано. Але є один момент. Суперталановитий Енніс підходить до найважливішого бою в кар'єрі не в самий кращий момент. Як то кажуть, він завис між стилями. Іншими словами, Енніс звик розраховувати на плюху, швидкість, рефлекси і таймінг. Але чи вистачить цього набору для Станіоніса? Питання. Литовець ефективний, але вкрай простий. Він надійно прикривається блоком, одночасно захищає корпус і голову. Після цього починає свій тиск. Любить зарубатися на середній дистанції. Еймантас цілком може здивувати, але навряд чи це йому буде достатньо для перемоги над фаворитом. Занадто багато козирів у Енніса. І міць, і точність, і швидкість, і таймінг, і рефлекси. Тож мій прогноз як автора каналу – дострокова перемога Енніса у другій половині протистояння, можливо, навіть брутальним нокаутом. Що саме відбудеться на рингу в Атлантик-Сіті в цю суботу, ми з вами побачимо вже дуже скоро. Пишіть ваші прогнози у коментарі під цим відео. Нагадаємо, Станіоніс останній бій провів у травні минулого року, переміг одноголосним рішенням суддів венесуельця Габріеля Маестре. Енніс у листопаді у бою реванші святкував перемогу за очками над українцем Кареном Чухаджяном.
Спенсер Браун, менеджер колишнього об'єднаного чемпіона суперважкого дивізіону британця Тайсона Ф'юрі, в інтерв'ю для британських ЗМІ розповів, як йдуть справи у його підопічного, завершення кар'єри якого в боксерських колах вважається тимчасовим. Розкажіть про людину, яка все щаслива і перебуває на спортивній пенсії. Напевно, це питання будуть ставити вам до кінця життя. Я розмовляв з ним минулого тижня. Він дійсно щасливий. Він трохи занудьгував, але дійсно був щасливий. Мені здається, він поїхав на якийсь день народження на вихідні, прийняв кілька пляшок пива. Розмова з ним дає тобі трохи світла в житті, тому що він змушує тебе посміхатися і він не сприймає все занадто серйозно. Йому, може, це трохи набридло на поточний момент, але слухайте, це просто природна річ. Він просто насолоджується собою, він бігає щодня, він справді має гарний вигляд. Він стрункий, він у формі, має вигляд як хороший такий мужик. Так, я був здивований, коли його побачив. Зазвичай він їсть солодощі і все таке, але цього разу нічого подібного. Він дотримується своєї дієти. Чи спробує він знову повернутися у бокс? Ні, я вас запевняю, Тайсон завершив кар'єру, так що залишимо його у спокої, сказав Браун. Ну і на завершення. Олександр Красюк, промоутер об'єднаного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика, розповів, який поєдинок є головною метою українського боксера. За словами Красюка, Усик хоче вдруге побитися за титул абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Наразі в українця є два кандидати в суперники на наступний поєдинок. Володар титулу I B F британець Даніель Дюбуа і обов'язковий претендент від W B O новозеландець Джозеф Паркер. Нагадаємо, раніше W B O зобов'язала Усика провести захист проти Паркера під загрозою позбавлення титулу. Однак, якщо організація піде на милість на догоду поєдинку за звання абсолютного чемпіона, саме варіант із реваншем проти Дюбуа є для Олександра пріоритетним. Якщо поєдинок за звання абсолютного чемпіона стане можливим, він буде пріоритетом, сказав Красюк в інтерв'ю Sky Sports. При цьому промоутер зазначив, що це питання має остаточно прояснитися в найближчі кілька днів. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.